Напряжение в сети сто девяносто шесть вольт. Сейчас включить сосед, воно буде падати ще більше. сто шістдесят шість, смотрите, бачите, оце хтось щось включають люди.
Майже три місяці в своєму домі, каже полтавець Ігор Степанов, не може користуватися електроприладами.
Напряжение перед домом опускается до ста двадцати чотирьох вольт. У мене є фотографії. От. Це саме мінімум, що було. І в течение дня, в течение вечера і на вихідні дні, ну, где-то в середнє напряжение це сто сорок — сто п'ятдесят вольт. Більше не буває.
За словами Ігоря Степанова, така ж ситуація у ще з десятка будинків на вулиці Стрілочній у мікрорайоні Яківці.
Ми вже забули, що таке пральна машина, що таке мікрохвильова пічка, що таке м'ясорубка електрична. Ми тепер працюємо вручну. Я її перу руками, тому що машина не, не включається, не вистачає напруги.
Холодильники відключаються, просто він не може включитися, щоб не запускається компресор. При этом, ну, друга техніка, лампочки не світять.
Для холодильника та електрокотла Ігор Степанов придбав спеціальні прилади, які регулюють подачу напруги.
Показывают входящее напряжение и на выходе. Вот сейчас, когда сейчас рабочий день, с утра люди все на работе, и мало кто пользуется бытовыми приборами, поэтому напряжение стоит на уровне двести вольт и на входе в дом, и на выходе двести двадцать. Но это еще более-менее техника работает. Но на каждую розетку нема такой возможности поставить стабилизатор.
Через цю ситуацію місцеві звернулися до Полтаваобленерго. У підприємстві повідомили, що напругу вимірювали упродовж восьми днів.
Мінімальне значення становить двісті два, максимальне значення двісті сорок один. Тобто рівень напруги відповідає вимогам нормативно-технічної документації. З огляду е, на е, вище викладене повідомляємо, що Полтавська філія міських електромереж А Т «Полтаваобленерго» виконує умови договору споживача про надання послуг з розподілу електричної енергії щодо дотримання граничних величин напруги відповідно державним стандартам України.
Аби перевірити подачу напруги, жителі можуть звернутися до спеціалістів, каже енергоаудитор Владислав Деряга.
Необхідно звернутися до відповідної сертифікованої лабораторії і зафіксувати всі відхилення ну, засобами вимірювальної техніки і скласти відповідний акт. І споживачам необхідно, по-перше, написати скаргу до надавача послуги, копію такої скарги вони мають право направити в Держенергонагляд і в ен ка ер е ка пе.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.